Ізраїль атакував військові об'єкти Сирії.
واحد صوت واحد جاي، يا الله.
Вранці потужні вибухи пролунали в Дамаску. Ізраїльські війська завдали близько 250 ударів по військових об'єктах у Сирії, повідомляє армійське радіо країни. Там зазначили, що це була одна з найбільш ударних операцій в історії військово-повітряних сил Ізраїлю. Мета – знищити військовий потенціал Сирії. Як зазначається, під удар потрапили військові бази армії колишнього лідера Сирії Башара Асада. Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини, що базується у Великій Британії, заявив, що Ізраїль знищив найважливіші військові об'єкти в Сирії, зокрема сирійські аеропорти і їхні склади, ескадрилі літаків, радари, військові сигнальні станції і багато складів зброї та боєприпасів. А от росіяни під час відступу Сирії задіяли караван військово-транспортних бортів, на які вантажать залишки військ, озброєнь та військової техніки. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Раніше стало відомо, що ізраїльські сухопутні війська вперше за півстоліття зайшли на територію Сирії. Вихід за межі демілітаризованої зони на кордоні між Ізраїлем та Сирією стався на вихідних. Усе відбулося на тлі успішного наступу сирійських повстанців, які усунули президента Башара Асада від влади, що викликало занепокоєння сусідніх держав через можливу дестабілізацію регіону.
Дамаск взяли, кстати, это важно отметить, Дамаск взяли не вот эти основные силы повстанцев, которые все начали и шли с севера. Хамас взяли те, кто в последний момент, за день до этого, видя успехи на севере, поднялись, замиренные повстанцы поднялись и почти без оружия поперлись в сирийскую столицу. Там нашлись, естественно, и их сторонники, а в это время военные уже переодевались, так и хочется сказать, в женское платье, не в женское, а в гражданскую одежду и разбегались кто куда.